Наш розум – це є поле, за яке змагається Бог і диявол. І кому ми це поле віддаємо в оренду, там той і поселяється. Наш розум і наше серце дуже цікаве як для Бога, так і для сатани. І вони обоє змагаються за наш розум і за наше серце. Но наша участь є також в цьому, кому ми віддамо це поле. Ми можемо віддати приміщення якогось будинку, який нам належить, під сиротський дім, і Бог нас благословить. Ми можемо віддати приміщення, яке нам належить, під нічний клуб, під якусь розпусту, і нам не буде благословення. Тому сьогодні любий із вас, хто прийшов на це місце, він правильно зробив. Чому? Тому що сьогодні на цьому місці ти своє серце, свій розум віддав Ісусу Христу, щоб Він над ним сьогодні попрацював. І все те, що вітер заніс туди пусте, сьогодні Господь витісняє своїм словом, і Він поселяється в нашому серці і в нашому розумі.